Ось які малюки поз'являлись. За два дні такі понаростали гарні. Вже червиві трошки. Ось які красиві маслята. Але, мабуть, вже червиві. Так, його вже черв'ячки знайшли. Ні, ви погляньте, шапочка ідеальна, жодного черв'яка нема ще. А ось ці великани вже точно будуть червиві. Дивіться, які вони великі. Доросли до такого часу. Але бачите, ще не сильно й поїдені. Хай заїдає черв'ячки. Ось тут ще помітив одного невеликого такого. Ось загляну на нього. Що він скаже? А він вже червивий. Хоча шапочка ще добра. Маслючок, маслючок, привіт, який ти красивий. Такого ми заберемо. Да, в принципі, гарний маслючок.
Всім привіт! Я знову збирав сьогодні маслюки. Ось такі хороші маслюки ще ростуть. Назбирав досить непогану кількість. Ліс чарує, природа красива. Тому запрошую вас до перегляду цього відео.
Ось дивіться, вже втретє приходжу до цього дерева. Третій раз через кожні два дні. І ви погляньте, знову з'явилась тут бабка на цьому місці. Уявляєте, як вони тут ростуть? Це ті, що хоровод влаштовують навколо цього дерева. Ще й досі танцюють по кругу. А реально якось так цікаво вони ростуть саме по кругу. Була б лінійка, я б заміряв би цей круг і сказав би точно. Але на око кажеться, що дійсно тільки по кругу і ростуть. Такі класні грибочки. Цей взагалі такий пахучий, гарненький. Погляньте.
Ідеальний гриб. Ідеальний. Я думав, що цього разу він тільки один тут, але ні, ні. З'являється ось ще один невеличкий. Дивіться, який красивий. Не бачу сенсу залишати його, тому, в принципі, заберемо його. Ось такий красивий грибочок. Підберізник. <laughs> Підберізник і росте під сосною. Ну, прям чудо природи якесь. Сироїжок додавалось трішки свіженьких понаростало. Пішли, пішли, пішли і туди пішов. Дорожка сироїжок. Ось які красені позаховувались. Маслючки. Незручно таке знімати пробу. Гарний. Ось цей тим паче буде красивий. І гарний. Дивіться, які. Та, кожен гриб по-своєму красивіший за попереднього. Які вже поганки здорові повилазили. Дивіться які. А може це і не поганка, не знаю. Щось схоже, типу, то на козликів якихось, да? Дивіться який. Може бути і козлик. Погляньте, як маслюки повилазили. Офігеть. Дивіться, які красиві. Оце да. Гляньте. І тут ось. І там ось, дивіться. Супер. Вже конкуренти поприбігали. Так що треба швидше їх збирати. Маслючок. А ось погляньте. Один. Потім ось які здорові повилазили. Це їм по два дні. Два дні назад їх тут не було, дивіться. Оце да. Це да. Грибочок який красивий. Дивись, нічого собі. Поперло як. Хоп-хоп. Це я вдало приїхав сьогодні. Ось яка жменя грибів. Чітко. Ну тут прям, дивіться, яка краса. Шишечка. І ось так грибочок стоїть. Маслючок. Наш маслючок. Бо сусіди-грибники вже дізнались про цей ліс. І теж сюди приїхали збирати гриби. Але добре, що я прибіг сюди перший на це містечко. І ви дивіться, я зараз ось хожу, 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 хожу. І скрізь грибочки нахожу. Ось так ростуть. Ще ось маслючок підріс. Один.
Два маслючки. І вони не червиві, вони чіткі. Черв'ячок їх ще не знайшов тут. Ось який красивий гриб. Теж маслючок. Подивіться, подвійний. Ну, це взагалі чудо природи. Ммм, а запах який має красивий. Дивіться, що далі робиться. Ось. Ось пішли гриби. Ось вони йдуть. Прям такими доріжками грибними. Грибів просто повно. Так, десь я помітив ось тут ще таке двіжуха грибна. Ось які маслючки, погляньте. Обережно їх витягуємо, щоб не пошкодити ні грибничку, ні гриба. Дивіться. Ах, комарі вже кусають. Ось, розкрив чудовий гриб. Жодного черв'яка нема. Так, ходімо далі. Ходімо, ходімо далі. Ось. Ось так. На моєму місці понаростали маслятка. Красиві, гарненькі такі маслятка. І ось тут далі росте маслючок. Красивий. Серед берізок. Маслючки серед берізок, а бабки серед сосен. Оце да. Це такий тут дивний ліс. Тут, в принципі, завжди така система у них. Ось дивіться. Чудові гриби.
Ось, мало не пропустив його. Теж такий красавець. Чудовий грибочок. Оце що за великан тут? А, сироїжка. Ось дивіться. Це вже пропавший грибочок. А ось тут зверху є ще такі грибочки ростуть. Вже, ну, він ще нормальний, але занадто вологий, нехай залишається. Ну, ось такі. Теж такі вологі грибочки не підійдуть, мені не підійдуть. Ось цікавий момент, повернувся сюди. Не знаю, що точно буде бабка рости. І ось вона є перша така. Ну, така, яка, знаєте. В принципі, непогано. Перед цим тут люди ходили. Її не помітили. Знову ж таки, одне й те саме місце дає грибочки знову і знову. Приходиш на нього, і є тут грибочки, хоч які-небудь. Ну, це вже погризаний весь. Не так, звісно, як перший раз я тут скосив непогано так. Але все рівно приходиш, якісь два, три, п'ять штук знаходиш. Ось взагалі ж дивіться, які маленькі є. А цей маленький хай залишається. Оп, красунчик який. Чикс.
Але червивий, на жаль. Гарний гриб і червивий. Повністю червивий. Поганий вже спілувався. Кукушка так співала класно. І замовкла. Тільки захотів вам зняти. Так. Такі всі гарненькі. Якраз якраз. Чіткі грибочки. Ось які заховались тут. Так, підщипаємо травичку, щоб було легше збирати. Ось дивіться, які великі. Оп. Перший, другий, третій і є четвертий ось ще. Ось такі чотири грибочки. Так. Знову ховаються. Ми їх знаходимо. А ось яка краса. Нічого собі. Скільки треба було вам там рости, щоб так гарно вирости. О, а там ще далі йдуть. Вообще клас. Погляньте, які гарні маслята. Ось, я надіюсь, вони ще не червиві. Ні, на жаль, вони вже червиві. Хоча були дуже красиві. Ось вже черв'ячки поїли. Так. Що цей скаже? Берізки тут заховався так. А цей ще хороший грибочок. Да, ще черв'ячка нема. Червивий. Дуже багато зустрічається вже червивих грибочків, тому що потепліло вже. Так, ходімо ще в одну, в одну місцину, в якій підберізники ростуть і маслючки гарно ростуть. Може, вона щось нам подарує ще. От не встиг туди дійти. І дивіться, що знайшов. Які красені. Я надіюсь, камера передає всю їхню красу. Хоча б трішки.
Хоча б трішки. Погляньте. Обережненько дістаю. Комарі вже кусаються, нічого собі. Прийшов у майки. І комарі вже гризуть. Кофту треба було надівати. Ось грибочки. Поросли тут грибочки такі красиві, гарненькі. Гарненькі маслючки. Ось, чую, вже поїхали мої конкуренти, які швидко тут переді мною бігали. Тому, в принципі, вже можна розслабитися і повільно збирати грибочки, які ще залишились. А їх тут дуже-дуже багато. Зараз буду вам показувати. Ох, який величезний. Стоїть така коричнева шляпа у нього. Красивий гриб. Ось знайшов ще такого малюка одного. Хороший. Ого, міцна ніжка яка. О, я забив. Гарний гриб. Ось погляньте, який грибочок. От він дійсно, ось цей гриб, дуже схожий на польського. Я не знаю чому. Може, це дійсно польські гриби. Я зараз його більш детально огляну. Ось перед цим я знайшов теж був такого гриба. Дивіться, яка в нього шапинка. Скажу відразу, запах у нього дуже приємний. Така ніжка. Може, це якийсь просто підвид підберізника з такою шапочкою, але дуже-дуже схожий на цього. На польського гриба. Реально дуже схожий.
Цікавий факт. Так, а що у нас тут під цим деревом? Під цим деревом намагається прорости підберізник. Знову ж таки під сосною. Ось. Ось такий. <laughs> Ось такий гриб. Кругом склався. Намагається рости. Так, дивимося далі. Скільки поганок росте. Серед них спробуй ще помітити цього маслюка, який заховався тут. Ось погляньте, самі поганки, поганки, поганки. Ось тут поганки. Ось поганки. Туди пішли поганки. І серед них маслючок ось такий. Ось на цьому місці збирав уже гриби. І з'явились нові грибочки тут. Такі маслята гарненькі. Це червивий. Зараза червивий. Ось який красивий, нічого собі. Таких я ще не бачив. Вже якісь такі з'явилися. Гарні. О, а тут наш клієнт ховається. Маслючок. Ось ще красивий маслючок. Ну да. А ось іще красиві маслючки. Такі мокрі. Якраз гарні гриби. О, вже руки грязні. Але гриби то таке святе. Ось погляньте, які красиві повилазили. Такі гарненькі. Ти що, чуть не роздавилося під ногою. Прям, прям під ногою. Ось такі. Це маслюків я вам покажу в цьому році. Дуже багато маслюків. Вже і самому надоїло їх збирати. Так, і тут маслятки є. Дивіться, який здоровий, длинний. Ось який маслюк. На здоровій ногі. Вилазять тут, тянуться такі довгоногі маслюки. Ось серед кущів які красиві грибочки заховались. Зараз ми їх швиденько зберемо. Ну реально, якась частина, можливо, і попадається червиві, але в принципі всі ще дуже хороші гриби. Ось цей великий червивий. Маленький цей чіткий. Все чітко. З грибами.
Кукушка як кує. Зозулька кує. Час іти вже додому. Тому що грибочки я вже назбирав достатньо для себе. Завтра мамі передам. Нехай вже мама з ними займається. Ось такі красиві гриби. А погода шепче. Вітер втих. Вітру немає. Тому чітко. Ось такий вийшов результат сьогодні. Хороші маслючки, майже пів кульочка. Я думаю, якась частина, можливо, буде червива, але все рівно сам процес збирання грибів мені дуже подобається. І ще більш подобається, коли є результат хороший. Такі молоді дерева тут проростають. Майбутній ліс, який буде давати хороші грибочки. А запах просто не передать словами, який приємний зараз запах у лісі, коли кожна сосна цвіте. Ось уже шишки нові почали з'являтися. Але вони ще цвітуть, більшість. Більшість цвіте. Ліс просто чарує в цю пору року. О, яке дерево, нічого собі. Не звертав на нього увагу ніколи. Якось так іду. Завжди швидко сюди. О, цвірінчить.